Всім доброго дня! Ви на каналі Moondust. Ми сьогодні граємо гру Medieval Dynasty. Це в нас друга частина нашого перезапуску, можна так сказати. І ми поприбирали трошки ці колоди. Чудово. Ми хочемо їсти, треба йти щось попити. І бігти, проходити якісь завдання. Пішов до хати. О! Все, буде що тут стояти. 8 колод. Добре, нічого, зробимо. Не падай. Раз. А там буде видно.
What a scorcher.
Та не ней. Не так і страшно. Все готово. Де маєш тут світло, все маєш тут. Можеш щось таке робити. Ну, розблокуємо, напевно, це. А що, гроші в мене є? І. Зробимо це, потім продамо. Пробуємо 9 штук зробити і продати. Давай ще це купимо, що? А. Дерев'яний окунь. Лише два окуня. Бо я зміг, я впаду кашку. Ха-ха-ха. Качунька. Ніж. Що?
Only the best products here.
Буду я продавати тобі борошно на 12 монет всього лиш наш. Відро. Ага, дерев'яна чаша по 0,4 вообще. 20. Невигідно було купляти навіть. 9 за 9. Дерев'яний ківш ліпше робити вигідніше. Дошка.
Жарене м'яско, жарена рибка, м'ясо.
What a scorcher.
Все. Що за дерев'яні ігрушки? Всього десь дерев'яна фігурка оленя. Вона коштує 30 монет. Що за приколи, що за пасхалки? А ну що твоїм вогнем скористатися, чоловіче.
Пішли в село якесь.
Forgot about food. Again.
Або ще два оленя. Ще олені. Що за прикол з цими оленями? І ці олені беруться. Я вже їх назбирав. Дай Боже. Зараз полюбе ще найду тут. Десь, мати рідна моя. Берем це все бабки. Це що за пасхалка?
I can't recall the taste of food.
Князь, нічого тобі більше не важко, десь ще якісь ті пляшки є.
Seems I forgot about food. Again.
A new car. See you around.
A newcomer. Have a nice day.
Hello, traveler.
Ну, походу я в цьому селі єдине куплю.
I'm hungry.
Пішли в наступне село. М'ясо. Ну, звичайно ж.
I can't recall the taste of food.
Ah, I've got everything you need.
О, лук. Довгий лук. Просто лук.
A newcomer. Have a good day. How have you? Trade is in my nature.
You been? Only goods of the highest quality.
Угу. Десь є лук. За охренеть. Є лук. За так. Непогано. Є лук. Може купити лук? Ми купили лук. Чудово. Кам'яний спис і кам'яна стріла. Ми купимо 5 стріл на всякий випадок. Солоне м'ясо ще мені вже не треба, я вже поїв.
It was nice seeing you.
Ну то що? Спасибі тобі і на цьому.
Ah, Heidi, come back whenever.
Ця корова, це буде дуже-дуже погано. Вибач мене, коровка. Десь наша шкіра камінці. Що, дитино? Убив. Ось він, кур'єр. Не підсвічується. Треба повернутися. Але перед тим, як повертатися, ми коло якогось села. Ось тут. Підемо, напевно, до нього. Речі, щось поїсти я маю. М'ясо, сир. Ціна 50. Яблуко. Мало що ці яблука коштують. Ті цибулю можна з'їсти. Пережаримо м'яско. Опа. Венця. Ох, якого венця. Кам'яна стріла.
Ось тут буде кухня у нас. Камінь, 8 камінів треба. Значить, ти би це його саме убрав свої брюки. Вапняк. Камінь. Ні, колоді забагато. Так, нам треба камінь. Зато в мене вже все підсвічується класно. Ти що так рукою махаєш, чувак? 8. 2. Піч. Пиріг, хліб. Коржі. Не знаю, наші побудував це, але потрібно, напевно. Що, йдемо зробимо. Не так.
Ось це во. О, як ти бігом це робиш? А такий вже потрібно желізний слиток, одна штучка. Може, куплю десь потім. Не знаю, да, вже краще виглядає, чим виглядало. Пішли нахрен звідси. Пішли, пішли, пішли. Пішов, пішов, пішов. Не то. Так, глину назад, дошки я теж назад постав. Боже, тут 1000 кілограм міщається. Капець. Перо. Солома. Беладонна. Вино, вино, зморшка. Зілля миттєвого зцілення най буде. Лишимо поки що тут. Так, лопати, арбалет ми беремо, дерев'яні болти ми беремо. Кам'яні стріли, лук, мідний спис. Беремо. Маємо бігти туди. То біжимо сюди, а потім туди. Побігли. Ще як побігли, пішли. О, у мене тут ще й пастка. Заберем. Чом би і ні. Так, заряджений. Пішли. А тут у нас що? О, яд. Зашибісь. Ну, дерев'яну лопату ми заберемо. Такий зразу перевіс великий.
Сапа. Сапка.
The more you work, the hungrier you get.
Капуста. Амбар. Було ж лише тепер будувати амбар. Сховище продуктів. Бай. 7. За пару ударів. Доволі сильно. Колода. Палець.
І построїмо фундамент амбара. Ще 8. А як вони швидко йдуть. 8.
Так, тут можемо робити добриво з гною. Також можемо робити з гнилі, з гною. І щось таке. Насіння. Мака. Мака. Мах. Корм для тварин. Це у нас зерно вівсяне, насіння жита, солома. Солома 10 і гниль 10. Це у нас є штукатурка. А це ми вже можемо робити. Гній і гниль. О. І тут що ми можемо робити? Пшениця, овес, жито, льон. Молотити. А тут у нас робити борошно. Насіння жита, є насіння пшениці і вівса. Тут все нам буде по 10 штук. Треба. 6. Ну, само собою це все по півсотці купити. Ну, непогано. На це можна завершувати. Всім дякую за перегляд. З вами був Мундас, це була гра Medieval Dynasty. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня чи ночі, що в кого. У мене день. Хоча починав грати ще вночі.
I should take some clothes off.
Так що зберігаємо гру. Всім удачі!